Сьогодні вже пора мої перчики підживити і обробити. В період вегетації, коли в'яжуться плоди, коли вони починають квітнути, то перчикам обов'язково необхідно для формування зав'язі калій плюс бор. А ще я їх сьогодні оброблю від тлі, тому що вже ось тут замітила, що з'являються такі зелені насікомі. Це тля. Тому обов'язково сюди додала ще на літр води, взяла 10 мл гумату плюс калію плюс бор, 2 мл актофіту і чайну ложку мильного розчину, щоб це все добре тут в результаті трималося. І обробка пройшла вдало. Потрібно дуже гарно обробляти там під листочками, тому що ця тля, вона там якраз таки отам знизу під листочками ховається. Дуже гарно обробити всі верхушечки. І тут моїм перчикам буде і підживка, і обробка від таких шкідників, як тля. А вам, якщо було цікаво і корисно, поставте мені, звичайно, вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал і вирощуйте зі мною такі ж самі чудові, гарні рослинки, які дадуть вам максимальний урожай. З вами була Людмила. На все добре.